Прилетіло запитання від підписників. Для чого робити перевірку заборон покупця, який купує за державною програмою єВідновлення? Ну, шановні друзі, по-перше, перевірку заборон покупця треба робити неважливо. Він купує по державній програмі єВідновлення, чи він не купує, чи він просто покупець і купує за гроші. Чого? Ну, того, що є купа кейсів, коли люди купили, думали, що в них все добре, думали, що в них старі якісь проблеми, їх ніхто не чіпає, і вони ці проблеми якби там забудуться, а в реєстрі висить. Реєстри все знають, в реєстрах все видно. Тому покупця, будь-якого покупця завжди треба перевіряти заборони. Ну чого? Для того, щоб ви могли колись продати те майно, яке ви купили. Але зараз мова про покупців, які купують за державною програмою єВідновлення. Значить, дивіться, яка ситуація. За процедурою покупець може використати свій сертифікат, тобто придбати житло тільки після того, коли покупець напише заяву про відмову від зруйнованого майна, і нотаріус зробить погашення в електронному реєстрі права власності на зруйноване це майно. Нотаріус може це зробити тільки за умови, якщо у вас, у покупця, який купує з державною програмою єВідновлення, немає будь-яких заборон,
Он говорит, что
ну, не висить нічого в реєстрі, якщо чисто в реєстрі. Ну, це кажеться на сленгі, на ріелторському чисто, все красиво. Так от, тільки за тих умов покупець зможе відмовитись від свого майна і можна буде від зруйнованого майна, і можна буде зробити погашення в електронному реєстрі зруйнованого майна. Якщо у вас, якщо, наприклад, дивіться кейс, якщо є ось цей кейс, це зараз кейс осінній, в вересні місяці була ситуація.
А вы где?
Три співвласника, в одного співвласника арешти. Прийшлося терміново вирішувати ситуацію, питання з арештами, і тільки тоді можна було вийти на угоду. Це був такий великий специфік, слава Богу, що не наш.